Війна змусила українців їхати з домівок, аби зберегти своє життя. Будучи за кордоном або внутрішньо переміщеними по країні, можна стати жертвою злочинців під час пошуку роботи. Маємо для вас кілька порад, як уникнути неприємностей та безпечно працевлаштуватися. За жодних умов не віддавайте свій паспорт потенційному роботодавцю або іншим особам. Не довіряйте занадто привабливим умовам та пропозиціям, наприклад, одразу висока заробітна плата, відсутність досвіду для молодих дівчат тощо. Знайте свої права мігранта та працівника у відповідній країні. Підписуйте лише ті документи, які розумієте. Якщо необхідно, проконсультуйтеся з юристом, погоджуйтеся лише на загальне працевлаштування, дізнавайтеся всі деталі. Якщо від вас намагаються щось приховати або маніпулювати, краще відмовитися від пропозиції. Збережіть контакти консульства, посольств, організацій, інших органів, які допоможуть вам захиститися від біди. Якщо у вас виникли проблеми, відразу телефонуйте. Нагадаємо, номер 112 – це лінія екстреної допомоги у країнах Європейського Союзу.